Вітаю на моєму каналі. В минулих своїх відео я розказував, як створити образ операційної системи з усіма програмами та налаштуваннями, щоб перенести їх на інший пристрій. Сьогодні розгляну ситуацію, якщо необхідно клонувати жорсткий диск. Наприклад, ви хочете перейти з жорсткого диска на S S D накопичувач, або збільшити просто об'єм вашого накопичувача. І для цього не, не хочете переустановлювати операційну систему та все програмне забезпечення, яке у вас вже налаштовано і працює роками. Перше, що необхідно знати, щоб це зробити, необхідно, щоб обидва накопичувачі знаходилися в одному пристрої. Неважливо, в якому саме, головне, щоб вони розпізнавалися і ними можна було повністю керувати. Також знадобиться флешка більше ніж на чотири гігабайти. Програма Acronis True Image – це саме I S O-образ, який необхідно буде записати на флеш. Якщо ви будете клонувати ваші диски на файловій системі G P T і відповідно U E F I Boot, то ви можете записати Acronis True Image за допомогою програми Rufus на флеш. Якщо ж будете використовувати звичайний BIOS Legacy Support та таблицю розділів M B R, відповідно, для того, щоб запустити з флешки програму Acronis True Image, вам знадобиться програма Ventoy. Інструкції, як саме записувати на флешку образи за допомогою даних програм, я залишу в описі до даного відео. Також залишу посилання на сам образ Acronis True Image. Наразі я покажу, що є деякі мої особисті файли, які я б хотів зберегти. Також зауважу, що вся ваша інформація буде знаходитися на тих самих місцях. І якщо, наприклад, ви будете переносити з меншого жорсткого диску на більший інформацію, ви зможете перерозподілити простір так, як вам зручно. Або збільшити місце, наприклад, для диска C, або зменшити, так само з диском D, з іншими вашими дисками, ну, локальні диски, які саме у вас присутні в вашому пристрої. Щоб розпочати процес клонування накопичувача, для початку я його ініціалізую. Натисну правою кнопкою мишки на меню «Пуск» і натисну керування дисками. І ось бачу, що мені відразу пропонує ініціалізувати диск розміром двісті сорок гігабайтів. До цього в мене був диск сто двадцять гігабайтів, а я переходжу на двісті сорок.
Тут ви обираєте відповідно таблицю розділів, яку хочете ініціалізувати на даний диск. В мене схема розділів G P T, відповідно я його ініціалізую в G P T. Це, в принципі, можна не робити, а вже виконати дану операцію за допомогою Acronis True Image. Проте в мене є можливість, і я зробив це на рівні системи. Далі перезавантажую комп'ютер і, відповідно, запускаю з флешки в програму Acronis True Image. Після запуску програми я переходжу на вкладку Tools and Utilities. Тут обираю пункт Clone Disk. Далі можна автоматично клонувати диск, тобто система сама розподілить простір пропорційно до того, як у вас було на старому накопичувачі. Або можна простір, виділений для кожного локального диска, обравши ручний режим. Я оберу саме ручний режим і натисну Далі. Тут потрібно обрати для початку диск, з якого я хочу скопіювати інформацію. Це саме сто двадцять гігабайтний мій старий диск. На наступному кроці слід обрати диск, на який буде записана інформація. На цьому етапі я залишу без змін, тобто оберу перший пункт. Далі е, можна обрати також декілька варіантів. Я хочу все робити вручну, тобто перерозподілити розміри локальних дисків. І натискаю кнопку Далі. Ось як видно, якби обрали автоматичний режим, диски були б перерозподілені саме так, тобто пропорційно відносно тих розмірів, які були на минулій системі, на минулому жорсткому диску. Я хочу змінити розмір диска C, відповідно зменшити його. Двічі клікаю по ньому та за допомогою цього повзунку створюю нерозмічену область після диска C. В моєму випадку мені буде достатньо для диска C сімдесят п'ять гігабайтів, а шістдесят гігабайтів залишиться відповідно уже як нерозмічена область. Далі видно, що є між диском D, той, який у мене був диском D, та нерозміченою областю розділ відновлення. Його слід пересунути до диска C. Тобто я двічі на нього натискаю і просто його перетягую на іншу сторону, так би мовити. Ставлю його перед нерозміченою областю. Відповідно, що ось видно, що нерозмічена область стала після оцього розділа відновлення. Та погоджу. Далі натискаю двічі на диск D, у нас він позначений як диск G, і відповідно збільшую його розмір.
до максимуму. Тобто просто розтягую стрілочкою повзунок до того краю, щоб повністю заповнити всю нерозмічену область, приєднати її до диска D. Загальний об'єм диска D в мене вийшов сто шістдесят чотири гігабайти. І також я натискаю «Погодитися». Ось, відповідно, все так, як я б хотів, щоб все виглядало. Розділи системи і розділи відновлення чіпати не потрібно, їхні розміри потрібно залишити без змін. А диск C і диск D, відповідно, я зміню. На наступному кроці показано, що саме буде зроблено з диском, який я обрав. Тобто, як саме буде змінено розділи на даному диску. Також попереджається, що обрана табли... схема розділів джі пі ті і даний диск запустить систему тільки на пристрої, на якому схема розділів також джі пі ті і, відповідно, ю еф і Boot. Запускаю процес. Зазвичай все відбувається досить швидко, проте залежить від об'єму даних. Якщо у вас дуже багато особистої інформації або дуже багато програмного забезпечення, яке займає місце на диску, то відповідно процес займе більше часу. В моєму випадку там тільки операційна система, ще декілька програм, то це буде досить швидко. Все, процес закінчився, я натискаю кнопку ОК. Далі слід обрати запуск з нового диску. В мене наразі використовується, як ви бачите, віртуальна машина, тому, що б я не робив, все одно воно запускає систему із ста двадцяти гігабайтного диску. Для того, щоб воно цього не робило, просто я відформатую сто двадцяти гігабайтний диск, щоб показати, що система запуститься із оцього нового двісті сорок гігабайтного диску. Для цього я заходжу в розділ Tools and Utilities і обираю Acronis Drive Clean. Далі обираю сто двадцяти гігабайтний диск і натискаю Далі. Після цього обираю метод очистки диску, який мені підійде. Оберу швидкий і натисну Далі. Тут мене попереджає, що вся інформація буде стерта. Ставлю галочку, що погоджуюся зі стиранням інформації, і натискаю Запуск. Чекаю, поки зітриться вся інформація із ста двадцяти гігабайтного диску, і потім перезапущу систему. Зауважу ще раз, це я роблю тільки тому, що використовую віртуальну машину. На реальних пристроях дану ситуацію можна обійти, запустивши вже реальну систему з нового диска і стерши просто старий диск штатними засобами Windows. Ось як видно, диск C, так як я розподілив сімдесят п'ять гігабайтів, і диск D сто шістдесят чотири гігабайти. Тобто все, як я розподілив наразі. Всі системні файли, всі мої особисті файли залишилися на тих самих місцях, як і були. Також я вам покажу, що я не від'єднував свій ста двадцяти гігабайтний диск. Натискаю правою кнопкою миші на меню «Пуск» і натискаю керування дисками. Старий диск ста гігабайтний зараз відображається як нерозмічена область, і з нього я також створю розділ, наразі він буде порожній. Присвоюємо літеру F і натисну Далі. Після всіх маніпуляцій я покажу, що створився також новий локальний диск F із моїм старим жорстким диском. Ось так просто можна перенести систему з одного жорсткого диска на інший або ес ес ді та виконувати багато операцій, які будуть економити ваш час. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.